Всім привіт, вітаю на каналі DeFi UA. Сьогодні поговоримо про новини Notcoin та деяку інсайдерську інформацію. Тому додивіться відео до кінця та підтримуйте нас. А ми розпочинаємо. Засновник Notcoin розказав про плани проекту. А саме після листингу почнеться саме цікаве. Notcoin вийде в вільний ринок, де люди зможуть його продавати, купляти та інвестувати. В планах Open Builders, акцентую на Open Builders, це перші та єдині інвестора Notcoin. Вони хочуть представити трейдинговий бот, який, як очікується, стане одним із самих популярних в Телеграмі по об'єму аудиторії. Там вони хочуть реалізувати децентралізований ліміт ордера. Це, по суті, щоб ви собі уявили, є централізовані біржі, в яких є лімітні та риночні ордера. Тобто вони хочуть повноцінний інтерфейс централізованих та децентралізованих бірж перенести саме в Telegram і зробити функціонал зрозумілим інтерфейсом, де кожен користувач буде розуміти, як все працює. Можливо, зроблять ще інструкцію. До них це ще абсолютно ніхто не робив. Робили подібні боти, але там все було в текстовому форматі з різними функціями, і там дуже важко розбиратися. Тому, по суті, якщо вони це реалізують, потенціал того, що багато користувачів з децентралізованих і централізованих бірж перейдуть до них, дуже великий. А як ви розумієте, якщо люди будуть купляти та продавати токени, вони за це будуть сплачувати комісію. Тому, в принципі, на цьому вони отримують дуже хороші результати у вигляді зрозумілого кешу. Тому потенціал цього проекту дуже великий. Переходимо далі і можемо побачити саме, як цей бот буде виглядати. Тобто буде конкретно ось інтерфейс даного гаманця, де у вас будуть знаходитися ваші токени, їхня оцінка в еквіваленті доларів, де ви зможете торгувати, також зможете заводити собі туди токени. Відповідно, ще можете звернути увагу, у вас будуть показуватися відкриті ордера, що теж дуже класно, щоб ви не забували, що у вас є відкриті ордера. Ну і також у вас буде ордербук, тобто книжка, де будуть показувати всі операції на покупку та продажу, які відбувалися. Відповідно, ви зможете виставити лімітні ордера та по ринку, і буде показувати, скільки це в комісії потрібно сплатити. Наступна новина – це те, що засновник Notcoin назвав нову дату листинга, тобто вони конкретно вже хочуть запустити листинг до кінця цього місяця. Зрозуміло, що конкретної дати ще немає, але в своїх планах вони це хочуть зробити. Чому вони це не зробили під час халвінгу, якраз засновники розказують, тому що є 35 мільйонів людей аудиторій, які захочуть в подальшому купити, продати Notcoin. Зрозуміло, що піде нагрузка саме на мережу TON, тобто на транзакції обробки. Їм потрібно було зробити стресовий тест саме на мережу TON, щоб зрозуміти, чи вона буде витримувати такий об'єм транзакцій за енну кількість часу. Що вони, по суті, над цим зараз і працюють, і хочуть зробити, щоб все робило максимально гладко. Тому вони не спішать, і наступні фази вони планують також досить таки гарно розвивати. Можемо побачити, що на каналі Decrypt саме засновник Олександр дав інтерв'ю CEO даного каналу, І вони поспілкувалися буквально там на 5 хвилин інтерв'ю, чому вони саме під час халвінгу не зробили листинг, що вони далі планують робити і так далі. Тобто відео максимально коротке, але інформаційне. Буде дуже багато нових фаз, нових можливостей, і саме зараз перейдемо до інсайдерської інформації. Відкриваю ось цю фотографію, і ви можете побачити, як буде виглядати наступна фаза саме ноткоїна. Тобто у вас буде ось такий інтерфейс, де у вас буде показувати, скільки у вас ноткоїнів є на гаманці саме в боті, після чого у вас будуть різні ступені, там початковий і так далі. Як це все буде відбуватися в подальшому, з вами знаємо. Далі будуть різні пули ліквідності, де ми зможемо заінвестувати саме, надати ліквідність в цей пул в ноткоїнах, після чого будемо отримувати або якісь фінанси в комісії від тих людей, які будуть інвестувати в різних монетах, або будемо отримувати саме в ноткоїнах. Як це буде виглядати, знову ж таки, в подальшому взнаємо від розробників. Але така інформація вже є, і по суті, як до того працювали децентралізовані біржі 1inch і працюють по сьогоднішній день Uniswap, ви маєте змогу надати свою ліквідність грошей, і за рахунок того, де люди будуть купляти та продавати на біржі монети, робити різні операції трейдингові, ви з цього будете отримувати комісію. Тобто ось тут буде подібна ситуація. Подивимося, як це все буде працювати. Знизу ми можемо побачити, кнопка є Earn, тобто ми зможемо знову ж таки заробляти в наступній фазі ноткоїни за різні активності, які будуть. В подальшому є кнопка Play, тобто будуть різні розробники приходити всяких децентралізованих ігор, можливо, різних проєктів, платних та безплатних, будуть сплачувати відповідно або ноткоїни, або тони, або іншу криптовалюту відповідно розробникам Notcoin, і вони будуть їм давати свою площадку, щоб можна було цю всю аудиторію показувати для інших користувачів. Ну, відповідно, розробники з цього також щось будуть мати. Далі є наступна кнопка, яка називається Dark Side. Якщо в перекладі на українську, темна сторона, можливо, це просто, що ми можемо міняти тему, тобто на світлу та чорну, або, відповідно, там будуть якісь прикольні фічі, які ми в подальшому знаємо. І кнопка Trade. Якщо ми нажмемо на кнопку Trade, це якраз багато людей питалося, а як я в подальшому зможу вивести свої монети, як я їх зможу продати, торгувати і так далі. Саме в кнопці Trade все скоріше буде функціонал, де ви зможете свої токени продати, купити, обміняти, інвестувати і так далі. Тобто ви тут зможете робити повноцінно активний функціонал з вашими ноткоїнами. Переходимо до наступної картинки. Ви можете побачити, що ця картинка по фану. Колись така ж сама картинка була і по біткоїну. Що, по суті, біткоін коштував буквально там пару центів, потім пару доларів, пару сотень доларів і так далі. І за нього можна було купити якийсь конкретний продукт. Зараз ми можемо побачити, що по ноту ми нічого не можемо купити, конкретно реалізувати. Але після чого є ось така картинка, що коли буде вже листинг саме в кінці цього місяця, то хтось зможе купити собі Lamborghini. Тобто, ну, це чисто фанова картинка, але з руками, можливо, там через 2, 3, 5 років, можливо, на наступний бичий цикл ми дійсно побачимо можливість покупці вже різних дорогих речей. Тому краще свої токени, як я повторюсь, не продавати одразу, а тримати і навпаки накопичити. Ну це моя конкретна ціль, це не рекомендація до якихось дій. А в кожного є свої думки, свої дії, реалізації, тому поступайте так, як ви вважаєте за правильно. Наступна новина. Переходимо на DeFi UA, підписуємося на нас, підтримуємо нас, просуваємо україномовний контент, щоб наш YouTube канал розвивався і тільки радував вас. І, по суті, ви будете взнавати ще набагато більше інформації. Обов'язково переходьте, друзі, в телеграм-канал DeFi UA, я залишаю тут набагато більше додаткової інформації. Також можете переходити в DeFi UA чат, де ми можемо з вами разом поспілкуватися, або можете мені написати в особисті повідомлення, а всі свої соціальні мережі та зв'язок зі мною залишаю під описанням даного відео. Також у нас є продукти, такі як VIP-чат та менторство по трейдингу. Зараз воно тільки запустилося, у вас ще є можливість попасти. Якщо хочете навчитися дійсно розуміти ринок, торгувати, можете написати в особисті повідомлення, я вас проконсультую та відповідно потім в подальшому за певну оплату добавлю в курс по менторству. Всім дякую за перегляд даного відео.